Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні та хрусткі картопляні палички, які готуються дуже швидко. Тож приємного перегляду! Спершу нам потрібно нарізати і відварити картоплю. Поки ріжу, нагадаю, що детальніший рецепт ви, як завжди, зможете знайти в описі під цим відео. Щоб картопля пошвидше зварилася, заливаємо її кип'ятком. Коли картопля зварилася, з неї потрібно зробити пюре. Тепер можна посолити, додати паприку, крохмаль і замісити тісто. Після цього присипаємо тісто крохмалем і розкатуємо, але не дуже тоненько. Тепер нарізаємо тісто на такі палички. Коли все готово, можна розігрівати олію і жарити палички на максимальному вогні приблизно 2 хвилини. Старайтеся їх довго там не тримати, щоб вони повністю не висушилися. Бо якщо ви в олії їх будете довго тримати, то вони просто стануть твердими. Ну ось і все. Палички получилися дуже смачні і, як ви вже бачили, доволі швидко готуються. Тож я обов'язково раджу вам їх попробувати приготувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!